Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися, як же ж в Польщі у випадку конфлікту з роботодавцем діяти. Конфлікти бувають різні, ми сьогодні їх всі розберемо. Також головною темою, звісно ж, буде невиплата заробітної плати або часткова невиплата заробітної плати в Польщі, особливо для українців, тому як багато недобросовісних роботодавців користаються тим, що українці не знають своїх прав. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, ставте йому лайк і, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви досі чомусь з якихось причин не підписані. Отже, щодо конфліктів в Польщі, скажімо так, найпоширенішою проблемою в Польщі, що стосується конфлікту між працівником та роботодавцем, ми зараз говоримо виключно про українців, є невиконання роботодавцем своїх робочих обов'язків. Ну і, звісно ж, так само і працівники не завжди виконують свої робочі обов'язки, за що можуть бути оштрафовані. Ми зараз розберемось. Отже, які бувають в загальному конфлікти на робочому місці? Це, по-перше, різні характери, різні погляди, зокрема політичні, відмінне бачення відносин керівника та працівника, невірні очікування, а також невиконання обов'язків однією зі сторін або навіть двома сторонами. І більшість цих причин, от, які стосуються там різних характерів, різних поглядів або там якихось нерозуміння, як мають співпрацювати керівник та працівник, ці всі питання реально вирішуються в якимось внутрішньою документацією фірм, якимись ейч ар-ами, які є на фірмах, психологами і так далі. Нас цікавить е, дві головні проблеми. По-перше, це невірні очікування, і по-друге, це невиконання обов'язків однієї зі сторін. Щодо невірних очікувань. Дуже часто на словах роботодавець може вам говорити одне, але потім, після того, як ви починаєте працювати, у вас виходить або інша робота, або інша зарплата, або з вас щось там знімають, скажімо так, якісь доплати, або просто не доплачують заробітну плату. І е, якщо ми говоримо, власне, про невірні очікування, то в дев'яноста дев'яти відсотках випадків люди, тобто українці, які працюють в Польщі, просто-напросто не читають, що вони підписують. Не читають свою умову зліцення, не читають свою умову о праці. І роботодавець вам міг наговорити що завгодно, але потім дав вам підписати умову, ви її підписали, не прочитали, а в умові було написано багато різних цікавих пунктів, з якими ви не захотіли розбиратись, не захотіли ознайомлюватись і просто підписали те, що вам підсунули. Тож, друзі, щоб уникнути цієї проблеми, обов'язково завжди перечитуйте будь-яку умову, яку вам дають підписувати. Це, до речі, стосується не тільки роботи, це так само стосується і умови найму мешкання, тобто коли ви орендуєте квартиру, бо дуже часто там можуть бути такі підводні камені, як типу контракт заключений на рік, але якщо ви з'їжджаєте, то ви все одно маєте заплатити оренду за весь рік цього перебування, навіть якщо ви там прожили тільки місяць і вирішили повернутися в Україну. Якщо ви таке підписуєте, то ви і справді в подальшому маєте сплатити оренду ще за цілих одинадцять місяців. Це дуже популярний пункт і обов'язково потрібно дивитися за тим, щоб його не було. Неважливо, що вам говорять на словах, важливо, щоб це було прописано в документах, які обидві сторони підписують. Що ж до невиконання обов'язків однієї зі сторін. У випадку, якщо працівник не виконує свої службові обов'язки, там або запізнюється на роботу і так далі, в такому випадку, згідно з тими ж умовами контракту, згідно з внутрішніми положеннями компанії, він має право там виписати догану, позбавити премії або навіть оштрафувати. Тобто, якщо є відповідна документація і ви порушуєте якісь домовленості між вами, то ви можете, вас можуть бути оштрафовано. Зазвичай ці всі штрафи, вони прописані в умові, яку ви підписуєте. Тож дуже важливо, уважно їх читайте, бо буває таке, що працівник, наприклад, не вийшов на роботу, в контракті було написано, що за невихід на роботу штраф там п'ятсот злотих, а потім ви не дораховуєтесь зарплати і не розумієте, чому вам її не доплатили. І ви говорите, що вам просто роботодавець не доплатив кошти. А насправді ви пропустили робочий день, за це отримали п'ятсот злотих штрафу і, власне, все сходиться в подальшому. У випадку ж найпоширенішому, якщо роботодавець вам не виплачує заробітну плату або якось якимись іншими методами впливає там на, ем, скажімо так, на, на вас і в загальному там порушує якісь ваші права та свободи, обов'язково потрібно, якщо ви працівник, вам потрібно звернутися або в повітову інспекцію праці, скорочено ПІП, або ж до трудового суду. І зазвичай у випадку невиплати зарплати це є єдиним таким рішенням ем, вирішення цього спору. Дуже багато випадків є також, коли не виплачують заробітну плату, і люди просто не звертаються в ПІП, люди не звертаються до суду і просто там, ну, в Фейсбук максимум напишуть, що цей роботодавець там не виплачує зарплату. І все. А краще звернутися в інспекцію, нехай їх перевірять, і тоді ви з більшою вірогідністю отримаєте свою заробітну плату, яку ви заробили своїми руками, потом і кров'ю. Це, звісно ж, не стосується тих людей, які працюють в Польщі нелегально, тому як у випадку, якщо ви працюєте нелегально і ви підете в ПІП і скажете, що я працював нелегально, мені роботодавець не виплатив зарплату. Вас буде оштрафовано, роботодавця буде оштрафовано не тільки за невиплату зарплати, а й за те, що він нелегально брав до себе на роботу працівників. Тож дуже важливим моментом є, власне, легальність вашої роботи. Ніколи, друзі, не ведіться на якісь там додаткові кошти, ніколи не погоджуйтесь працювати нелегально, шукайте тільки легальну роботу, тому, тому що тільки, це, тільки в цьому випадку ви будете справді застраховані від м, отакого безчинства, яке може бути зі сторони роботодавця. У всіх інших випадках, якщо ви повелися на вищу заробітну плату, бо працюєте нелегально, це є тільки ваші проблеми і вас жодна е, інстанція в Польщі захищати не буде. А якщо ви до, до них звернетесь, то, можливо, ваша зарплата вам і повернеться, але ви заплатите штраф набагато вищий, ніж е, е, була та зарплата, яку вам повернули. Е, Тож, друзі, е, маємо, власне, такі, е, таку сьогодні інформацію. Обов'язково звертайтесь в повітові інспекції праці. Я знаю, що сотні, е, десятки тисяч навіть українців, яких ошукали в Польщі, не звертаються, бо бояться, що їх там або депортують, або з цього нічого не буде. Друзі, буде. Якщо ви написали офіційну заяву, обов'язково її мають у вас прийняти, і буде перевірка на фірмі, і ви свої кошти точно отримаєте. Тож, е, м, якби користуйтеся цим, користуйтесь польським законодавством, тому як воно вас, як працюючу людину, повністю е, захищає. І ще раз, ще раз повторюсь, ні в якому випадку, ні за яких умов не ведіться на нелегальну роботу, бо в часи такої інфляції, як є зараз, багато польських, а також українських підприємців, які є в Польщі, не хочуть сплачувати повні великі, ну, якби ці великі податки за кожного працівника, пропонують вам трошки більше, але в конверті. Але в такому випадку, ще раз наголошую, пам'ятайте, ви самі за себе і польське законодавство жодним чином вам допомагати не буде. Е, Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.